Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, як гарно квітнуть маки. Весна. Весна — це завжди гарно. Сьогодні у нас Сьогодні у нас шість... Ох, вісімнадцяте. Ой, сьогодні вісімнадцяте травня двадцять четвертого року. Знаменательна дата. Сьогодні вступає в законну силу закон о мобілізації. І ось бачите, розкопали дорогу, роблять теплотрасу. Це гарно. Значить, буде тепло в оселях узимку. Будемо сподіватися на це. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, тепер вже як завжди. Як завжди, з тривогами, з вибухами. І ввечері, і зранку щось таке. Може, дощ йшов, може, то грім був. Так хочеться сподіватися на грім. Але, як я казав на російськомовному, вчора на світлій вулиці був. Там, ну тут так далекі вибухи, а там, ой, чутно, чутно. Ну і дружина дзвонила, вона по своїм телеграмам, каналам. Каже, що у вас там? Та вибухає, та у вас же ж там постраждалі, є і вбиті. Ну, ладно. Ладно, будемо сподіватися, що нам ще більш нічого не залишається. Все. Пройшли зі мною, подивилися. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малюка, пока.